Друзі, вітаю! Закінчив доробляти стелаж для розсади і розкажу про деякі моменти, на які потрібно звернути увагу. І ця взагалі теплиця спочатку робилась для того, щоб вирощувати ранні овочі і зелень для себе, але з часом ми її трошки перетворили в невеликий розсадник. І сьогодні я збільшив площу під касети, тому що не вистачає он касети на землі, і це не всі. От, тому потрібно було збільшити площу. Покажу, як воно виглядало спочатку, як виглядає зараз. Спочатку зробив звичайні стелажі, щоб ставало дві касети повздовж. От, але в цьому році кількість касет збільшується і потрібно було продовжити. Тому вже не робив отакі стелажі, а просто поставив суцільні, додав стовпці і поставив суцільні дошки вздовж цих стелажів, поставив ще додаткові дошки, щоб можна було розмістити більше касет. На які нюанси потрібно звернути? Потрібно звертати увагу на те, щоб цей стелаж у вас, маленький він чи великий, щоб він був на одному рівні. Тобто, щоб це була горизонтальна поверхня без перепадів. Звичайно, якісь невеличкі перепади можуть бути, але щоб це були невеликі перепади. Не обов'язково робити його капітальним, таким, щоб він стояв міцно, просто щоб він був надійно закріплений. Стовпці я глибоко не закопував, щоб можна було їх в будь-який момент дістати, щоб можна було його демонтувати. Навіть оці стелажі я їх не прикручував, вони просто лежать. Ось, вони просто лежать на брусках і усе. Зараз ще покажу теж деякі нюанси з касетами. Ось розмістив касети, і на що потрібно звертати увагу. Потрібно звертати увагу на те, щоб касети стояли, коли монтуєте, наприклад, дошки, потрібно звертати увагу на те, щоб касети стояли крайніми рядами на дошці.
Тому що тут, наприклад, не потрапляє крайній ряд, але ми його беремо отак, опираємо на сусідню касету, щоб була горизонтальна поверхня. Щоб була горизонтальна поверхня. Тому що, зараз ось покажу. Ось тут є провисання. Тут є провисання, я дещо зекономив на дошках, отут воно прекрасно видно, це провисання. Але за рахунок агротканини, яку я розстелю, це провисання дещо нівелюється. Воно дещо нівелюється, хоча, можливо, і не повністю. Чому не можна допускати цих провисань? Тому що, коли у вас автоматичний полив, наприклад, він йде зрошення зверху, і тоді покривається більш-менш поверхня одинакова, проблем не повинно бути. Але все ж таки можливі. Зараз розкажу чому. Якщо ви поливаєте, наприклад, вручну з шланга або з оприскувача, то коли є ось такий нахил, є такий нахил, і якщо у вас торф підсушений, коли він мокрий, це не проблема. Якщо він зверху підсохне, тоді вода буде стікати, наприклад, у сусідню комірку. В такому разі може сусідня комірка буде повністю промокне донизу, а та, з якої стікає вода, вона, звичайно, спочатку стікає, потім вона як намокне торф, тоді вода не стікає. Але, знову ж таки, якщо полив іде довго, ну тоді це не страшно. Якщо ви поливаєте, обмежена кількість у вас води чи часу, і ви поливаєте вручну, тоді верх торфу буде мокрий, буде здаватись, ну ніби все окей, все рівномірно полито. А потім виявиться, що ця комірка добре промокла донизу, а ця, наприклад, тільки до половини. І з кожним разом, як ви будете поливати, це буде відбуватися, і в результаті оці комірки, які є під нахилом, вони будуть недоотримувати вологу. Також, якщо є ось такий на краю, у вас, допустимо, не вистачило місця, от, і касета у вас вийшло так, що касета у вас отак дещо провисла, буде такий самий ефект. І цей ряд не буде доотримувати вологи. Тому потрібно розраховувати так, щоб стелажі були на одному рівні, без перепадів.
І тоді буде вам рівно поливатись розсада. В даному випадку це розсада аспарагуса, спаржі. От, і я ж кажу, за рахунок агротканини ці нерівності будуть дещо нівелюватися, і тоді касети будуть стояти рівно. Можна також натягувати сітку, але якщо сітка, вона повинна мати багато, ну тобто клітинка має бути дрібненька, щоб не провалювались ряди. Знову ж таки, будуть провалюватись ряди, в сітці знову ж будуть перехилятися оці комірки і буде можливе недополив, недоотримання вологи в комірці. Ось такі моменти зі стелажів. Звичайно, дерев'яні стелажі, є в них мінуси, але плюси в тому, що їх швидко можна змонтувати. Потрібно просто проводити час від часу дезінфекцію, щоб не накопичувались в деревині хвороби. Дезінфекцію я провів віроцидом, є в наявності. Ну, а так взагалі дуже зручно працювати, бо метал і дорогший, і важче з металом працювати, а з деревом працювати приємніше, легше. Оце що єдиний мінус, що накопичуються, можливе накопичення хвороботворних бактерій в дереві. Ось такі справи. Коментуйте, розказуйте про свій досвід у вирощуванні розсади. До зустрічі у нових відео.